Радянська влада настільки поспішала взяти Європу в енергетичне рабство, що навіть не зважала на кричущі конструктивні недоліки, які були допущені під час будівництва Чорнобильської станції. Розсекречені архівні документи ка де бе свідчать, що радянські спецслужби ще задовго до Чорнобильської катастрофи повідомляли партійне керівництво про аварійний стан ЧАЕС. Однак влада ігнорувала численні попередження, усе заради втілення амбітних планів. Щоправда, навіть найстрашнішу в історії ядерну катастрофу Кремль примудрився використати на власну користь.
Аварія вісімдесят шостого року на ЧАЕС настільки налякала західний світ, що європейські уряди масово почали відмовлятися від атомних електростанцій та переходити на російські вуглеводні. Однак інтеграція України в електромережу Є С загрожувала не лише зруйнувати енергетичну монополію Москви, але й позбавляла російську владу головного джерела особистого збагачення.
Через те, що Радянський Союз планував цю третю хвилю, Україна має е, занадто великі, як для нашої країни, е, окремо генеруючі потужності в електриці. Наша електрика може допомогти Європі замінити приблизно сім мільярдів кубометрів російського газу.
одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Головне управління розвідки Міноборони України повідомило: Путін наказав підготувати на Чорнобильській АЕС теракт, а потім звинуватити в ньому Україну. Перед цим російські війська одну за одною перебили усі лінії електропередачі, що живили станцію, та повністю знеструмили ЧАЕС.
У перший день ми втратили одну лінію електропередачі, наступної доби втратили другу лінію.
Один день мы потеряли одну ветку, на следующие сутки потеряли вторую ветку, остались на одной единственной.
Залишилися на одній єдиній і протрималися близько двох діб.
Продержались мы около двух суток на ней, потом и она, на ней произошел обрыв.
А потім і на ній стався обрив.
Під загрозою опинилося сховище відпрацьованого ядерного палива. Гігантський водний резервуар, куди помістили радіаційно небезпечні елементи з усіх трьох реакторів, що вціліли після аварії на ЧАЕС. Через знеструмлення насоси припинили циркуляцію води, яка охолоджувала елементи. Нагріваючись, вони загрожували спричинити потужний паровий вибух та утворити ядерну хмару.
Кількість радіації в ній була б в рази більшою порівняно з Чорнобильською катастрофою.
Вперше ми стали на порозі того, що катастрофа може бути більша, ніж в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році.
Персоналу ЧАЕС довелося негайно підключити систему охолодження до електрогенераторів. Однак ті споживали двадцять сім тонн пального на добу. Наявного на станції дизелю вистачало лише на чотирнадцять годин роботи. Щоб запобігти повторенню Чорнобиля, електрики Укренерго, ризикуючи життям, кілька разів відновлювали зовнішнє живлення ЧАЕС.
Ті конкретні бригади лежали під снарядами і під загрозами розстріляємо прямо зараз. І вони дійсно прощалися з родинами, коли виїжджали знов і знов на відновлення лінії.
Та після кожного вдалого ремонту окупанти знову і знову знищували щойно відновлені лінії електропередачі.
Все закінчилося погрозами, автоматними чергами над головами наших співробітників та погрозами розстрілу на місці, в разі якщо наша ремонтна бригада ще раз наважиться попасти в цю зону.
Інженер Валерій Семенов був учасником напружених перемовин між керівництвом станції та генералом Росгвардії Сергієм Бураковим, який захопив ЧАЕС. Після остаточного знеструмлення станції російський куратор пообіцяв повністю забезпечити генератори пальним.
По четыре бензовоза ежесуточно мы отжимали с фронта, скажем так, от киевского напрямка, порядка двухсот тонн.
Щодоби по чотири бензовоза ми віджимали, так би мовити, з фронту, з київського напрямку. Загалом ми віджали у росіян близько двохсот тонн пального.
На пятый день генерал ультимативной форме поставил ультиматум, что топлива больше не будет.
Але на п'ятий день генерал поставив ультиматум – палива більше не буде. Тому у вас є лише один варіант – підключитися до білоруської лінії електропередачі.
Поэтому у вас единственный вариант подключиться к белорусской линии электропередачи.
За повідомленням української військової розвідки, під виглядом білоруських електриків на ЧАЕС мали проникнути російські диверсанти, щоб влаштувати на станції теракт. Відповідальність за нього Москва планувала перекласти на загиблих українських захисників. Їхні тіла росіяни хотіли зібрати біля аеропорту Антонов у Гостомелі та вивезти у автомобільних рефрижераторах. І лише розголос та міжнародний тиск на Росію зірвав підступний план.
В результаті, після довгих зусиль, коли вдалося пояснити всім учасникам небезпеки і можливі ризики, живлення було відновлено.
З перших днів захоплення станції тривали ще одні напружені перемовини. Україна вимагала ротації виснаженого персоналу ЧАЕС. Окупанти кілька разів призначали дату, але щоразу зривали досягнуті домовленості.
Спочатку звучала цифра сімнадцяте березня, потім начебто дев'ятнадцяте, якщо не помиляюсь, і потім вже двадцятого остаточно відбулася ця ротація.
В первую ротацию поехали практически весь персонал, плюс э, женщины, э, военнослужащие, то есть их тоже отпускали.
В першу ротацію поїхав майже весь персонал, плюс жінки-військовослужбовці, їх також відпускали.
тринадцять працівників ЧАЕС вирішили не покидати станцію. Серед них був і Олександр Черепанов.
Мной было принято решение моей семьи остаться э, на станции в целях моей же безопасности, и я не хотел рисковать здоровьем тех людей, которые приехали бы меня менять.
Я порадився з родиною і вирішив, що залишуся на станції. Я не хотів ризикувати здоров'ям тих людей, які мали приїхати замінити мене.
Росіяни обіцяють доправити заручників автобусами на берег Дніпра. Звідти їх мав забрати український катер. Однак насправді окупанти роблять все, щоб зірвати ротацію. В останню мить вони повідомляють, не підпустять до берега жодних катерів, лише відкритий човен. Єдиним шансом атомників на порятунок були рибалки селища Мньов, яке до цього врятувало від голоду Славутич.
Мені сказали, що всі вже варіанти, які були організовувалися до цього часу, не проходять. І залишилася одна надія, якщо ми цього не зможемо зробити, ротацію не проведуть.
Староста особисто звернулася до найбільш досвідчених рибалок. Потрібно врятувати атомників.
Багато людей повідказувалося, казали, що це не можна зробити, це дуже опасно.
Анатолій Чоботар – один із двох рибалок-героїв, які погодились здійснити ротацію.
Окупанти вимагали, щоб у лодці були два прапорці. Один спереду білий, другий ззаду. Цей прапорець був прикріплений отут, а Сергій Іванович з білим мішком був напереді. Не було часу другого прапорця зробити.
Вже за десять хвилин після дзвінка він разом із напарником вирушив за атомниками на старому саморобному човні. Назустріч можливій смерті. Адже на тому березі Дніпра на них чекали росіяни з автоматами.
Замінити виснажених працівників ЧАЕС погодилися сорок вісім їхніх колег. Вони з самого ранку вже стояли на українському боці річки Дніпро і очікували на ротацію. Проте росіяни на ходу вигадали нову вимогу. Ми віддамо вам атомників після того, як ви привезете нам усю зміну повністю.
Тобто рибалки цілий день возили людей на білоруський берег і щоразу поверталися порожніми.
Полонених із ЧАЕС окупанти відпустили лише під вечір. Рибалки мали до кінця дня якимось чином перевести сто три людини. Але човен розрахований лише на чотирьох. Щоб встигнути врятувати всіх, довелося переправляти одразу по десятеро людей.
Це був дуже стрьомний човен. Коли в нього завантажилось десять людей, він просто на, на такій відстані від води почав плисти. Тобто він просто майже весь потонув.
Загрузка була е, до кінця борту. А так як велика течія була, його дуже е, наклоняло на, на, на боки, і це було е, тяжко тримати його на плаву.
Між тим швидко сутеніло. Процес евакуації ставав дедалі небезпечнішим.
Нічого не було видно. І був, було питання таке, що е, чи перевозити, чи не перевозити. Тому що у денний час було дуже ризиковано перевозити, а в нічний це взагалі було там.
У цей час на Дніпрі тривала повінь. Перекинутися у крижану воду посеред бурхливої річки завширшки півтора кілометра означало б вірну смерть. Та, схоже, саме на такий фінал і сподівалися росіяни, які постійно затягували час і наполягали на відкритому човні.
Може, в їх у планах яких що то й було. Е, якщо перевернулися, то при цій течії, при такій температурі п'ять-десять минут у воді, чоловік просто, я думаю, він би замерз і все.
Щоб вивести всіх працівників ЧАЕС, рибалки здійснили кілька десятків смертельно небезпечних переправ через Дніпро.
Було дуже моторошно, тому що вже була ніч. Ось в мене був борт, і ось тут воно хлюпається. Ось я руку отак опускав, і вже рука отак занурювалася у воду. Тобто, якщо що, якщо хтось там би, хтось ета, і бултихнули по ріку.
Поки ми не опинилися на українській землі, під українським прапором, ми не вірили, що ми виберемося звідти.
Коли вони становились на наш бік, багато хто плакав, багато хто цілував.
Велика дяка двом цим рибалкам. Якщо б не, вони не згодились, то я не знаю, щоб там як ми перебирались.
Дивом евакуйованих з ЧАЕС людей доправили до Славутича, але й він вже був заблокований. А вже за тиждень російські війська повністю захопили місто атомників. Люди вдруге опинилися фактично в полоні.
А двадцятого березня ми пізно ввечері прибули в Славутич, тобто додому приїхали. А вже двадцять п'ятого е, почалися обстріли наших блокпостів на в'їзді в місто, і двадцять шостого орки вже були тут.
Дозиметрист Олександр Купний двадцять один рік пропрацював на Чорнобильській АЕС. Під час служби він чотири рази побував всередині зруйнованого четвертого енергоблока та зробив унікальні світлини епіцентру ядерного вибуху.
На этой фотографии изображена верхняя биологическая защита, которая во время первого взрыва подбросила вверх, примерно, как говорят, метров на тридцать.
На цій світлині зображений верхній біологічний захист, який в момент першого вибуху підкинуло догори метрів на тридцять. Він перевернувся та впав у шахту реактора, і в цьому положенні перебуває дотепер.
Она перевернулась и упала в шахту реактора. И в этом положении до сих пор находится.
двадцять шостого березня Олександр перебував у рідному Славутичі. І він знову зафільмував історичні кадри. На них окупанти прорвали оборону та спробували захопити місто.
Вся площадь, которая у нас праворуч, зная, что надо отстаивать город, люди пришли.
Вся площа, що справа від мене, була заповнена людьми. Знаючи, що потрібно відстояти Славутич, люди зібралися.
Це было просто неимоверно.
І це було просто неймовірно.
Окупанти, погрожуючи розстрілом, наказують людям вимкнути камери та смартфони. Адже бояться, що світ дізнається правду. Російська армія воює не з міфічними нацистами, а з беззбройними атомниками.
Я не думал о том, что це небезпечно.
Я не думав про те, що це небезпечно.
Я считал, що потрібно це зняти і все.
Я вважав, що це потрібно зафільмувати, і все.
Більшість людей, навіть етнічних росіян, але вони не підтримують Росію, тобто вони за Україну.
Народ шел на одном порыве, в одном шли и кричали, посылали какой-то матери дальше.
Народ йшов в єдиному пориві. Йшли і кричали, посилали їх услід за російським кораблем. І окупанти потроху від'їжджали назад.
Все. Они откатывались потихонечку назад.
Намагаючись розігнати натовп, росіяни застосовують сльозогінний газ та світлошумові гранати.
Одному хлопцю э, рядом с ним граната взорвалась и осколком по ноге.
Біля одного з хлопців граната розірвалася зовсім поряд, і йому осколком поранило ногу, а іншому – обличчя.
А второму по лицу, по-моему.
Однак, врешті-решт, російська армія виявилася безсилою проти гніву українських атомників.
На той момент вже Славутич став настільки проукраїнським, наскільки він взагалі міг бути. Просто люди відчули на собі е, небезпеку, що для того, щоб їм нормально жити, треба Україна і не треба Росія.
Через п'ять днів після відбуття окупантів зі Славутича українська армія відкинула росіян із решти Київщини.
Похапцем покидаючи ЧАЕС, армія мародерів забирала зі станції все, що траплялося на очі.
В останній момент повибивали всі двері та вигребли геть усе.
В последний момент двери выбивали и выгребали все, что только можно. Переноски старые, старое оборудование, ну, инструменты, обогреватели масляные маленькие, старые, которым больше двадцати лет.
Старі подовжувачі, масляні обігрівачі, яким понад двадцять років.
Чайник забрали, але підставку під електрочайник залишили. Тобто, ну, нашу. Нашу вам електрочайник без підставки під самий чайник.
Так звана Друга армія світу поцупила з Чорнобиля навіть ложки із виделками та скрутила фари з музейних міліцейських «Жигулів». На станції не залишилося жодного нерозграбованого місця.
Кидали уже просто БТР, все, что только можно.
Вони навіть у бронетехніку не влізали, їхали зверху на броні, оскільки їхні БТРи та БМП були під зав'язку забиті мотлохом.
Они даже в бронетехнику не помещались, они ехали на броне сверху. То есть их даже БТРы, БМПшки, все было забито под завязку всем хламом.
Тікаючи, росіяни лишили по собі гори сміття і загубили дорогою крадену пральну машину та відмародерений автопідіймач. Та найстрашніше, окупанти викрали сто шістдесят дев'ять полонених нацгвардійців, які несли чергування на ЧАЕС.
Вообще была договоренность на первом этапе, в первый день, что наших военных никто никуда увозить не будет.
Взагалі-то була домовленість в перший день, що наших військових ніхто нікуди не вивозитиме. Але тридцять першого березня події почали стрімко розгортатися.
тридцать первого числа события стремительно начали развиваться. Въехало четырнадцать автозаков.
В'їхало чотирнадцять автозаків.
Погрузили в автозаки і вивезли спочатку в Білорусь, по нашим даним, потім начебто в Росію.
Об этом у меня разговор с самым старшим на тот момент.
Я мав розмову з їхнім найстаршим на той момент.
Ночью поступила ему команда, что с утра осуществить погрузку наших военных.
Вночі йому надійшла команда вивезти наших військових. Ми сказали, а як же домовленості?
Ну и мы говорим о договоренности, и все.
Він відповів, я проти таких зірок нічого не можу вдіяти.
Он говорит, я против таких звезд, ну, ничего не могу сказать.
Вони е, перебувають в полоні, але ми зараз ведемо переговори про те, щоб здійснити обмін, і хлопці обов'язково повернулись в Україну.
Та попри полон, українців не зламати. другого квітня атомники підняли над станцією жовто-блакитний стяг.
Коли піднімали державний прапор на Чорнобильській станції, я відчув, що нарешті, нарешті Україна повернулася, ну, переповняли відчуття.
Президент Володимир Зеленський особисто вручив бойові нагороди працівникам ЧАЕС, мужність яких вразила весь світ, а також невтомним кухарям Чорнобильської станції та рибалкам, які врятували атомників.
Орден нам вручав сам президент. Орденом третьої степені за мужність. Зі мною постійно тривожна валізка і орден е, теж постійно при мені.
Для нас вони герої були одразу.
Дав Бог так, значить, мене вибрав він, що я цю ротацію должен я був зробити.
А незадовго до цього Україна отримала ще одну неймовірну звістку. шістнадцятого березня наша країна достроково приєдналась до Європейської енергомережі та стала членом Енергетичного Європейського Союзу. Це сталося на рік раніше від запланованого графіку. Адже наші атомники та електрики замість трьох діб три тижні пропрацювали в автономному режимі в найтяжчі дні війни. Та довели всьому світу, вони здатні забезпечувати мільйони людей енергією навіть за найекстремальніших умов.
Те, що Укренерго втримав енергосистему, те, що ми залишилися забезпечені електрикою, книжки про це ще напишуть, бо ті люди, які працювали руками на щитових, диспетчерських і на підстанціях, вони зробили чудо, якого від нас ніхто не очікував. Ні росіяни, ні європейці.
Вже у червні двадцять другого, попри війну, Україна вперше в історії розпочала суттєвий експорт власної електрики в Євросоюз.
Сьогодні відбувся ще один значний крок у нашому зближенні з Європейським Союзом. За рахунок української електрики може бути заміщена суттєва частина російського газу, який споживають європейці. Тобто це питання не просто експортної виручки для нас, це питання безпеки для всієї Європи.
І, схоже, це лише початок повного звільнення Європи від кремлівського енергетичного ярма.
На момент запису цієї програми Запорізька АЕС та Енергодар ще й досі перебувають під окупацією. Персонал станції щохвилини ризикує життям та працює під дулами автоматів, але продовжує виробляти електричну енергію, яка потрапляє в оселю кожного українця. Тому щоразу, вмикаючи світло, ми зобов'язані пам'ятати про цей подвиг. Це був «Загублений світ». Побачимось!